Кролики Бургундія. Це лише самочки зібрані на продаж. чотири місяці. До чотирьох місяців, до кількох виводків. От. Кого цікавить, звертайтеся в приват Хмельницького або дзвоніть нуль шістдесят вісім сімсот дев'яносто два двадцять чотири вісімдесят шість. Кролики знаходяться в Хмельницькій області, Старостинський район.
То тут треба стелити, дід, поки хватить.
Є са, це лише самочки, є самчики.
Я, я поприбирала, тобі хватить на вечір, ще хватить.
Вибор немалий є. Можна, кого цікавить, звертайтеся.
Да, я віду там подивлюся.
Ось такі кролики.
Грубо, як та кажу.
Кролики тримаю я лише Бургундію.
Заберу.
Більш нічого я не держу. Одна порода цікавить мене. Тримав раніше і Каліфорнію, і Полтавське срібло, і Фландрів, починав з Фландрів, але зупинився на Бургундії і інших кроликів поки не планую тримати. Мені вони мені цікаві. Батьки вагові, самець шість з половиною, самки від п'яти тисяч вісімсот до шести з половиною. Не, не мала Бургундія в мене. Отакі кролики. Кого цікавить, звертайтеся. Буду радий допомогти. Кролики провакциновані. Лапімун Гем два, Лапімун Мікс, е, про, <clears throat> пропоєні перед вакциною трисульфоном. Е, якби готові до переїзду повністю. Тримаю кроликів до двох місяців. До двох місяців, до двох, до трьох місяців тримаю біля кролиці, біля самки. Менш веду, але ж так, щоб вони були сформовані і по желудках, щоб потім власники не, не мали проблем. Так що, кого цікавить, молодіжі є. От самі менші це зараз такі, ось вони ці чотири місяці. Вони, ну, тільки ну, зараз ще маленькі, тільки ж виводки теж буде пізніше на продаж молодші, а так вибору хватає.